У селі Лосятин, що за чотири кілометри від Почаєва на Тернопільщині, Різдво святкуватимуть двадцять п'ятого грудня, щоб не відзначати народження Христа разом з окупантами. Священник та історик Василь Хоміцький Суспільному сказав, для села це маленька революція. Як же ухвалювали кардинальне рішення, розповість Діана Качуровська.
Ну що, ну що-небудь, аби нашу.
Збираємося всією родиною до церкви почути Слово Боже. В Святому Письмі написано, що літочислення почалося від народження Ісуса Христа. І якщо ми сприймаємо перше січня Новим роком, то значить мусимо сприйняти і двадцять п'яте грудня народження Ісуса Христа.
У Тетяни Сухомлин зараз мешкають переселенці з Гуляйполя Запорізької області. Тож до церкви родина Тетяни йде з ними. Різдво двадцять п'ятого грудня цього року родина святкуватиме вперше.
Приїхали здалека, нові обичаї, для нас це нове.
Святкувати Різдво за новим стилем парафії запропонував священник Василь Хоміцький. Він також викладає історію та щомісяця готує наукові статті. Одна із них була присвячена календарям.
Сто років назад ми мали подібну ситуацію. Тоді У Ен Ер прийняло рішення перейти на григоріанський календар.
Люди одразу відгукнулися та підтримали цю пропозицію.
Вони тільки біду нам принесли. Біду кров річкою тече.
Вони нас на Пасху ракети пускали на нас. І ми не хочемо з таким народом проклятим сісти за один стіл і, і разом святкувати.
Вечеря ні.
Аби упевнитись, що всі прихожани підтримують нововведення, Василь Хоміцький провів також голосування.
Це є свого роду революція. Може бути таке, що нині кажу так, а через п'ять хвилин ні-ні, я так не буду казати. Церква то не є дитячий садик, тут треба рішення приймати свідомо і за них треба нести відповідальність. Тому ми зразу таке оформили.
Синод також зобов'язує провести різдвяне богослужіння і сьомого січня, розповів Василь Хоміцький. За його словами, про зміну інших дат святкувань поки не йдеться. Тим часом церкву чепурять до двадцять п'ятого грудня, а хор уже наспівує колядки. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.
Фінал на